Скімерний басейн або переливний. І це наше відео із циклу «Басейн від А до Я». Ви на каналі Цеглина ТБ. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія альфапул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже майже двадцять років. І весь цей накопичений досвід ми передаємо вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому, щоб не пропускати нові корисні відео, можливо, про ваш майбутній басейн, обов'язково підпишіться на наш канал. А також рекомендую підписатися на наш Instagram. Там ви зможете слідкувати за нашою діяльністю майже в режимі онлайн. Так чим же відрізняється скімерний басейн від переливного? В одному з минулих відео ми вам вже показували, як влаштований і працює скімерний басейн. Хто не бачив, обов'язково подивіться, покликання залишимо в описі під цим відео і в цьому кутку екрану. Подивіться і не забудьте повернутися назад. А зараз коротенько повторимо. В скімерному басейні вода забирається на систему фільтрації через скімер, проходить через фільтр і подається через форсунки знову в чашу басейну. А переливний басейн відрізняється по системі фільтрації від скімерного. А саме, переливний басейн – це та сама чаша, в дно якої вмонтовані форсунки, які подають воду знизу вгору. Вода переливається через борт басейну в спеціальний переливний лоток, а звідти по трубопроводах збирається в переливну ємність. А вже звідти насос бере водичку на систему фільтрації, проходить через фільтр і повертає знову в басейн, як я вже казав, через донні форсунки. Зверніть увагу, що донний злив в такому басейні присутній, але не приймає участі у системі фільтрації. Переваги скімерного басейну. Перше. Скімерний басейн відносно недорогий. Друге. Широкий вибір матеріалів для чаші басейну від бетону до умовно там збірного басейну за п'ятсот доларів. Третє. Більш проста система фільтрації та автоматики. І четверте. Такий басейн дозволяє невеличкі похибки під час його будівництва. Недоліки скімерного басейну. Перше. Це наявність ватерлінії, за якою, до речі, треба доглядати. Друге, це можлива наявність мертвих зон в системі фільтрації при помилках в розташуванні закладних елементів. Третє, це обмеженість розмірів такого басейну. До речі, про розміри басейну і їх вибір ми вже знімали відео, і покликання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео і в цьому кутку екрану. Переходьте, подивіться і не забудьте повернутися назад.
Переваги переливного басейну. Перше. Це шикарний зовнішній вигляд такого басейну. Друге. Це відсутність тої самої ватерлінії, за якою треба доглядати. Третє. Це необмежені розміри басейну і справді переливний басейн можна побудувати будь-якого розміру. Четверте. Це відсутність мертвих зон при правильному розташуванні донних форсунок. І п'яте. Такий басейн відноситься все ж таки до преміум сегменту завдяки вище переліченим моментам. Недоліки переливного басейну. Перше. Переливний басейн на тридцять-сорок відсотків дорожчий, ніж скімерний, а в деяких випадках і на п'ятдесят відсотків. Друге. Матеріал чаші для такого басейну в основному бетон. Третє. Це більш складний процес будівництва чаші басейну та монтажу обладнання та автоматики. Четверте. Це збільшений розмір машинного відділення, бо там ще треба розмістити переливну ємність. Ну і п'яте. Такий басейн не пробачає помилок в будівництві та оздобленні басейну, тому що перепад навіть в один міліметр показує, де буде переливатися вода, а де не буде. Тому дуже велику увагу треба приділяти оздобленню такому басейну. Друзі, ми озвучили вам всі переваги і недоліки що скімерного, що переливного басейну, і зараз вони будуть на екрані. Але в будь-якому випадку вибір за вами. Ми лише допомагаємо вам зробити правильний вибір. Якщо ми щось забули або в чомусь помилилися, то, будь ласка, пишіть коментарі, ми їх читаємо і намагаємось відповідати. Ну а кому треба басейн, то телефон прямо зараз буде на екрані. Телефонуйте, побудуємо хоч скімерний, хоч переливний. Ну і наразі, друзі, дякую, що ви додивились це відео до кінця. За традицією, шаленої вам вдачі, мирного неба над головою, тепла в вашій хаті і до нових зустрічей. Пока! І слава Україні!